Вечір. Бажаю всім здоров'я. Говорю. Слава Україні, все буде Україна. От Україна, яке їсть сало. Говорю. Огурчики, говорю, свої українські. Говорю. Яблучка, все, все, все українське. Говорю. Дай Бог кожному желаю, як, желаю, щоб тако було. Говорю. І, як кажуть, желаю скорішої перемоги Україні. Говорю. І мирного неба над головою, щоб літали тільки наші голуби. Говорю. Удачі всім, бажаю здоров'я. Говорю. Зараз буду снідати. Говорю. Ох, сальцо. О. Ну, конечно. Нічого. І будемо такими яблучками об'єднаннями. Об'єднання. Не то слово с- українське. Даже і капусточка є українська. До побачення.